Він має бути десь тут. Он там! Сюди!
Мамо.
Тише.
Мамо.
Все гаразд. Все добре. Лунко! Не чіпай її! Ти влаштував нам справжню погоню, юначе. Будь ласка, пане, це всього дитина. Е, Родрігу, нагадай мені, чи робив я виняток для дітей? Ні, пане. А вже ж ні. Це було б дурістю. Хіба ні? Вони розповсюджують чуму так само, як і дорослі. І є лише один спосіб викорінити цю хворобу. Ні! Не лише бігун, а й боєць. Якби ми зустрілись під іншим місяцем, можливо б... Якого біса? Що? Лунко? Лунко? Моя сестра. Їй потрібна допомога, швидко. Прошу, дайте нам пройти. Я благаю вас. Прошу. Прошу.
Я не. Як?
Є життя. Я є смерть.
О Боже.
Я все, що між ними. Я спостерігав за твоєю маленькою долиною. Чума, голод, вбивство. Кров пролита безжально, як вода. Тепер все буде по-іншому.
Будь ласка, будь ласка!
Для всіх вас.